Доброго дня! Сьогодні двадцять третє серпня двадцять четвертого року. Площадка Євротюк. Сьогодні в нас свято, День прапора. Він, як завжди, в нас висить на флагштоку. Всіх вітаю з цим. Бажаю всім перемоги. Найголовніше, що зараз може бути. І сьогодні коротеньке відео Sampo шістсот дев'яносто. Комбайн має чотирьохциліндровий турбований двигун Valmet. Е, розклад такий: або вісімдесят п'ять, або дев'яносто дві кінські сили. В літературі є і такі дані, і такі. Я більш схиляюся до вісімдесят п'ять. Е, жатка три тридцять п'ять шириною. Бункер має дві з половиною тисячі літрів і бак сто сорок літрів. Комбайн привезений зі Швеції. Була замінена передня, передня гума. Новенька. Що з однієї, що з другої сторони. І пройдемося по колу, позаглядаємо, куди можна дістатися. Барабан рівненький, ніде нічого не прогнуто. Підбарабання так само все ціле. Досить часто зі Швеції комбайни бувають, ловлять каміння. Тут все в оригінальній фарбі. Є паси, які треба буде замінити, ми це зробимо. Бак, я казав, сто сорок літрів. Зірочки, шкребки, ланцюги, повністю все в ідеальному стані. Задня гума. Є ледь-ледь маленькі тріщинки. Комбайн має чотири саламатраса. Мінімальніший люфт. Туди не треба ще лізти. Решета. Тут все ціле. Комбайн з подрібнювачем. Від шістсот вісімдесятого Sampo відрізняється тим, що тут іде подовжена вигрузна труба. Пас під заміну.
Тут все так, як ви бачите. Так само з іншого боку стоїть новенька гума. Так, пробуємо забратися нагору. Кабіна в дуже збереженому стані. Є книжка. Комбайн має тисячу чотириста дев'яносто шість мотогодин. Кондиціонера ніякого тут немає, просто обдув. І є обігрів. Сидіння оригіналь-, оригінальне, не перешите, ціленьке, не порване. Двигун чотирьохциліндровий, турбований Valmet.
І стоїть, якщо не новий, то майже новий генератор.
Так приїхало, ми тут якби нічого не міняли. Бункер.
Дві з половиною тисячі літрів.
Так як я вже на горі, то зніму вигляд нашої стоянки з гори. Маємо доволі таки багато техніки. Якщо щось цікавить з того, що ви бачите, будь ласка, звертайтесь. Сьогодні наша машина зараз вертається з доставки. Був проданий комбайн Claas Домінатор п'ятдесят шість, поїхав на Житомирщину.
Соломатраси, як я казав, чотири штуки. Вигляд згори. Не зовсім зручно це все знімати, але як є.
Ну і зараз заведемо і прокрутимо його. Дуже м'яко працює двигун. Шнек всередині був підфарбований не нами. Немає жодних вібрацій.
Коли працював комбайн, я говорив, що шнек посередині був підфарбований, але це так він приїхав. Повторюсь, три тридцять п'ять захват. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, як завжди, підписуйтесь на наш канал. Через тиждень будемо знімати огляд на щось інше. Якщо вас може щось цікавить, якийсь би комбайн хотіли ви побачити, напишіть і зробимо наступне відео з ним. Всім дякую, міцного здоров'я, ще раз всіх з Днем Прапора, наступаючим Днем Незалежності. Всім здоров'я і перемоги!